Вітаю вас, діти, на занятті навчання грамоти. Разом з нами сьогодні Азбукварик, і він нам демонструє літеру А. А ще ми з вами вивчили літеру У. Пам'ятаєте її? Разом з ними прикотилась ось така кругленька ще якась літера. Зараз ви прослухаєте казочку і дізнаєтеся, як же називається ця літера. Діти, казочка називається «Оксанчина мрія». Одного разу дядько Остап подарував Оксанці два квитки до цирку. Оксанка ніколи не була в цирку, і з радістю разом з мамою вона пішла в цирк. Вона там бачила, як виступали дресировані собачки, котики, як слоник ставав на одне коліно, вітався з усіма гостями і дарував квіти. А потім виступали веселі клоуни. Всіх розсмішили веселі клоуни. І раптом вони покотили обруч. За цим обручем вибігла гімнастка. Яка ж вона була вправна! Вона котилася в обручі, вона вправно крутила його навколо себе. Обруч у неї був слухняний. Оксанці також дуже захотілося робити все так, як гімнастка. І вона почала мріяти про обруч. Сказала про це мамі. Мама згодилася, що треба Оксанці купити обруч. На слідуючий ранок Оксанка прокинулася і побачила біля свого ліжка обруч. Яскравий, оранжевого кольору, майже такий, як у гімнастки. Вона почала крутити його навколо себе, але обруч чомусь був неслухняний, весь час падав на підлогу. «Нічого, не бійся, о, все в тебе вийде», почула Оксанка якісь слова. Вона подивилася вліво, вправо і нікого не побачила. Це з нею розмовляла фея гімнастики і сказала їй, що потрібно вчитися, щоб вправно вправлятися з обручем. Ну, добре, згодилася Оксаночка. Матуся сказала: «Не сумуй, Оксанко, в тебе все вийде». Діти, які слова на літеру О ви почули у цій казочці? Пригадуємо. Дядька як звали? Остап. Дівчинку звали Оксанка. У гімнастки що було? Обруч. Ось така вона літера О. Кругленька, така, як м'ячик. Давайте всі разом у повітрі її напишемо. Літера О. Ось так заокруглена ведемо пальчиком у повітрі.
Це літера О. А подивіться навколо, чи бачите ви якісь предмети, що починаються <clears throat> зі звука О. Ось я бачу огірок, оса, олівець. Ще що може бути? Оселедець, ослик. Або, наприклад, ще може бути слово оленятко. Сьогодні лялька Оленка принесла нам на заняття картинку з маленьким оленятком. Давайте всі скажемо: оленятко. Почули тут звук О? Слово оленятко починається зі звука О. Оленятко. В кінці також чуємо звук О. Прочитаємо буквосполучення з вивченими літерами. А, У, У, А, А, О. А тепер ось таке довге буквосполучення. Починаємо тягнути першу літеру і не відпускаємо її, приєднуючи слідуючу. А, О, О. Ось таке з буквосполучення ми прочитали. Ще разочок. А, О, О. Молодці, діти. Слідуюче. У, А, О, У. У, А, О, У. І останнє. О, У, А, О. Ось так дуже легко читати, правда? Ми прочитали з вами буквосполучення із літерою О. А вам додому буде завдання надрукувати рядочок великої літери О та рядочок маленької літери О в зошиті в широку лінію.